Неймовірні історії порятунку неймовірних людей. Громадська організація UAnimals оголосила переможців Всеукраїнської зоозахисної премії двадцять двадцять п'ять. Лауреатами стали ті, хто щодня, ризикуючи власним життям, рятує тварин від війни та жорстокості.
Тому що кожен такий день порятунку – це надзвичайні сили, надзвичайні ресурси, надзвичайні емоційні ресурси і ризики.
Переможців премії визначало авторитетне журі. Серед тисяч претендентів експерти обрали десятьох фіналістів. Ще четверо людей отримали спеціальні відзнаки від громадської організації UAnimals.
Це дві посмертні відзнаки для волонтерів, які вже загинули. Один із них військовослужбовець загинув на війні, а друга цивільна людина загинула в Херсоні від російського обстрілу. І ще одну організацію з охорони природи відзначаємо цього року. І одного військового, який системно дбає про тварин на фронті і постійно протягом своєї служби їх намагається звідти евакуювати. Він теж, на нашу думку, вартий відзнаки.
Олександр Ромашко – військовослужбовець Збройних сил України. З перших днів Великої війни він боронить Україну і рятує від обстрілів тварин. На церемонію нагородження прийшов разом з дружиною Оленою.
Разом з завданнями приходиться рятувати тварин, яких бачиш покинутих або прив'язаних навіть у вольєрах закриті. І жалко дивитися, і забираю їх до себе в безпечне місце, а потім зв'язуюся з Animals, вони приїжджають уже і від мене евакуюють, корм привозять, щоб періодично підкармлювати.
В нього є собачка Біляшик. Коли вони були з хлопцями на виконанні завдання, був дуже великий обстріл, це в двадцять другому році. І вони виїжджали з того місця, де вже були обстріляні. За ними побачили, що біжить песик маленький. Він був поранений в голову, і хлопці зупинилися, його забрали. І цей песик ось уже два-третій рік живе з нами, хоча у нас теж є вдома собачка, є два котики.
Для Анастасії найкращий спосіб бути корисною під час війни – рятувати тварин. На початку повномасштабного російського вторгнення вона відкрила притулок для хвостиків у Харкові.
Один прекрасний момент ми зрозуміли, що нам вже вести тварин немає куди в Харкові, бо ми мешкали в підвалі одного з підприємств, і ми прийняли для себе рішення, що маємо виїжджати кудись задля безпеки тварин.
Тоді волонтерка разом з родиною виїхала на Полтавщину, де їм запропонували старенький будинок в селі Білики. Каже, її не лякали пошматовані стіни та безлад на подвір'ї. Головне було, де розмістити тварин.
На сьогодні в нашому притулку п'ятдесят вісім собак, тридцять три котика, п'ятеро коней, є єнотик, є дикий кабанчик, є навіть лебідь. Одним словом, запрошуємо до нас в гості подивитися, бо це максимально цікаво. Всі тварини абсолютно контактні, всі ніжні. Багато з наших тварин прилаштовуються за кордон і по Україні. І основна ціль – знайти правильну родину і не помилитися.
Сергій щотижня евакуює хвостиків з прифронтових територій. За один рейс разом з командою вони вивозять близько двадцяти п'яти собак і котів. Частину чотирилапих прилаштовують у нові сім'ї, частина їде до власників, які не змогли їх забрати під час евакуації, а решта – до Сергія в шелтер.
От навіть сьогодні ми їхали в Київ, забрали з собою по дорозі те, що було треба довести, п'ятнадцять котів і п'ять собак.
Сергій очолює організацію Save Animals Ukraine у Дніпрі. В його команді працюють тринадцятеро відважних людей, які у вільний від роботи час займаються волонтерством та допомагають з евакуацією тварин.
З початку повномасштабного вторгнення, коли в Дніпрі був організований найбільший волонтерський штаб, ми взагалі починали з підтримки блокпостів військових, і прийшла випадкова заявка на евакуацію тварин з Харкова, з Салтівки, і ніхто не відгукнувся. І тоді я кажу, давайте я поїду, і от саме з цього дня, з цього моменту все і почалося.
Найбільша нагорода для зооволонтерів – знати, що врятовані тварини почуваються щасливими, адже вони багато пережили. Добро існує, воно сильне і незламне. Підтвердженням цього є третя щорічна зоозахисна премія, яку ініціювали громадські організації UAnimals та «Гуманна країна».